Понеділок, дев'ята ранку, етер наживо на п'яту. Мене звати Сергій Барбу. Як розпочинається цей тиждень в Україні і у світі, довідаєтеся просто зараз. Загадковий рейс. Російський спеціальний літак два дні провів у Сполучених Штатах і повернувся до Москви. Це підтверджує сервіс Flightradar. Іл дев'яносто шість триста спецзагону «Росія» прилетів до Сполучених Штатів двадцять шостого грудня, а відлетів двадцять восьмого. Він побував у Нью-Йорку та Вашингтоні. Офіційно про візит російської делегації до Сполучених Штатів не повідомляли. Ані США, ані Росія не робили жодних заяв. Мета польоту його учасники теж залишаються невідомими. Цим літаком зазвичай користуються перші особи держави. Раніше ним літали заступник голови російського Радбезу Дмитро Медведєв, міністр закордонних справ Сергій Лавров і голова служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін. Очікуємо на важливе рішення Сполучених Штатів на підтримку України. Про це у вечірньому зверненні повідомив Володимир Зеленський. Деталі президент не уточнив, сказав, що рішення Білий дім оголосить уже сьогодні.
Пакети підтримки для наших воїнів. Те, що працює протягом цих років війни на захист України і має підтримати стабілізаційну роботу на фронті зараз. Чим більш повне постачання від партнерів, тим більш збережених життів наших хлопців. Ми працюємо і для того, щоб інші наші партнери теж зберігали підтримку на необхідному рівні.
Майже півтисячі російських ударів пережили мешканці Запорізької області. Як повідомляє чільник регіону Іван Федоров, окупанти цілили по дев'ятьох населених пунктах. Били безпілотниками, стріляли з реактивних систем залпового вогню і артилерії. Жителі не постраждали. Майже сімсот вісімдесят вісім тисяч окупантів вивели з строю сили оборони від початку великого вторгнення. Як повідомляє Генеральний штаб, лише минулої доби наші воїни відмінусували більш як дві тисячі загарбників. На непотріб перетворили також сім російських танків. Більше не стрілятимуть по українських селах і містах понад два десятки бойових броньованих машин, а також сорок чотири артилерійських системи. Оборонці неба збили тридцять один безпілотник. Автопарк супротивника порідів на майже півтори сотні автомобілів і цистерн. Російський Сальськ розважили вибухові дрони. Безпілотники завітали на Ростовщину і зачепили залізничне депо. Крім того, окупанти не догледіли обладнання своїх мобільних операторів. Про низку диверсій в окупованих населених пунктах і в самій Росії звітує Головне управління розвідки. Крім того, стала відома позиція кандидата у канцлери Німеччини про розміщення європейських миротворців в Україні. Що про це думає Фрідріх Мерц? Про це й не тільки, дивіться в огляді Марії Дрозд.
Російське слово має значення, принаймні для німецького уряду. Кандидат у канцлери та лідер опозиції Бундестагу Фрідріх Мерц для видання «Die Zeit» висловився щодо участі німецьких військових у миротворчій місії в Україні.
Ähm, unsere Position ist klar, auch die meiner Bundestagsfraktion. Ich habe das im Deutschen Bundestag vor einigen Wochen gesagt.
За словами політика, вони діятимуть в межах міжнародного права, а тому, щоби розмістити своїх солдатів, потрібна згода Ерефії. Водночас Мерц підтримує постачання зброї Україні. Зокрема, наголосив на важливості надати Києву крилаті ракети «Таурус».
Das ist der derzeit modernste Bunkerbrecher der Welt, die Taurus-Rakete, eine Hightech-Waffe made in Germany.
Про українську безпеку йшлося й в інших німецьких ЗМІ.
Напередодні війни, якраз це був грудень двадцять першого року.
Інтерв'ю «Берлінер Моргенпост» дав Андрій Мельник, призначений постійним представником України в ООН.
Потім почалася великомасштабна агресія, я так розумію, просто загалом кінець на кінець приїхав хтось, хто буде.
Він заявив, що вступ до НАТО нині не пріоритет. Важливіше отримати чіткі безпекові зобов'язання від союзників.
Членство в НАТО залишається для України на порядку денному. Проте питання гарантій безпеки має для нас центральне значення як проміжне рішення. Однак вони повинні виходити за межі суто політичних обіцянок, таких як Будапештський меморандум тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Нашим партнерам доведеться ретельно розписати військові засоби, які вони використовуватимуть для захисту України, якщо вона знову зазнає нападу з боку Росії.
Водночас ворог продовжує спроби просунутися на Харківщині. Зокрема, від свого командування окупанти мають завдання до Нового року вийти на Куп'янськ-Вузловий. Одначе збройні сили вкотре встромляють палиці в колеса загарбникам.
Що стосується Куп'янщини, ситуація набагато більш інтенсивна. Ворог намагається виконати поставлене завдання до Нового року, спробувати вийти на Куп'янськ-Вузловий, Куп'янськ-Лівобережний, але на поточний момент противнику також не вдається виконати це завдання і в напрямку Лозової, Загризова. Там мав частковий, на жаль, успіх. Мова йде про декілька позицій. Що стосується загалом відтинку Загризова-Лозового, ворог думав, що у ньому вдасться швидко пройти і розширити ось цей от клин. Але не так сталося, як гадалось для противника. Так чи інакше сили оборони підперли, і ворог оперативно швидкого просування немає.
Не вберегли росіяни обладнання мобільного оператора «Фенікс» на окупованій частині Донеччини. Про результат диверсії повідомили в ГУР. Така ж доля спіткала засоби зв'язку Ленінградщини і три релейні шафи на залізниці в Ярославській області Р Ф. Крім того, в Україні з'явилися нові відбивачі російських дронів. Про застосування безпілотників із подвійними рушницями повідомив Форбс. Б П Л А назвали «Вінчестер». Як пише видання, їх використовують уздовж лінії фронту як для збиття крилатих бляшанок, так і для розвідки чи скидів. Кадри успішної роботи вінчестерів вже розлетілися мережею.
Літають і на Росії також. Безпілотники завітали до Сальська, що на Ростовщині.
Летит! Сейчас п***нет! Снял это!
На диво не промазали. Росіяни радіють вибухам над головою. Та уламки таки дісталися цілі. Губернатор області заявив, що шматки дрона впали на залізничне депо. Але за версією влади минулося пошкодженим склом. На жаль. Марія Дрозд, П'ятий канал.
З протестами та червоними картками у Грузії провели інавгурацію Михаїла Кавелашвілі, якого президентом країни обрала колегія виборників. Опозиція на знак протесту зібралася на мітинг під парламентом, у руках тримали червоні картки. Це натяк на те, що Кавелашвілі був футболістом. У цьому виді спорту це означає вилучення гравця з поля або дискваліфікацію. Активісти таким чином звернули увагу на те, що так званий президент не має ані вищої освіти, ані досвіду в політиці, а також сумніваються в його легітимності.
Під оплески влади і обурені скандування опозиції складає присягу Михаїл Кавелашвілі. Колишнього футболіста без вищої освіти із антизахідною риторикою обрали на посаду президента Грузії. Не обрали, а призначила провладна партія, каже опозиція. Адже президента вперше в новітній історії обирала в парламенті спеціальна колегія виборників, де більшість голосів мала провладна партія «Грузинська мрія». Її засновник і лідер Бідзіна Іванішвілі аплодує на сцені поруч з грузинським прем'єром та спікером.
Я планую бути президентом для всіх, незалежно від того, подобаюсь я їм чи ні. Мої майбутні зусилля будуть спрямовані на консолідацію та об'єднання суспільства, незалежно від того, яку думку мають інші. Ми маємо прагнути до об'єднання довкола нашої батьківщини, спільних цінностей, принципів взаємоповаги та майбутнього, яке повинні будувати разом.
Опозиція не визнає легітимності ані Кавелашвілі як президента, ані парламенту. Протести не припиняються від кінця листопада, відколи прем'єр Кобахідзе оголосив про зупинку переговорів щодо вступу Грузії до Євросоюзу. Але відтоді вимоги протестувальників стосуються не лише поновлення євроінтеграції, а також і повторних виборів і звільнення затриманих на акціях непокори. Затримують їх і під час інавгурації.
Оскільки сьогодні наш президент футболіст, ми показуємо йому червону картку. І наступним кроком буде вигнання його з поля. Грузинський народ обов'язково це зробить, тому що це був цирк, який вони влаштували в парламенті. Якби ви бачили, з якими виразами обличчя були люди, які брали участь у цьому цирку. Мені їх дуже шкода.
Санкції не забарилися. За кілька днів до інавгурації Сполучені Штати запровадили санкції проти Бідзіни Іванішвілі. Обмеження блокують його активи у Сполучених Штатах. Держдеп пояснив, дії Іванішвілі підірвали демократичне і євроатлантичне майбутнє Грузії на користь Росії, яка окупувала двадцять відсотків грузинської території. Кілька депутатів Європарламенту вже закликали і Євросоюз запровадити санкції проти Іванішвілі та його однопартійців. А Грузію ж закликають провести повторні вибори і повернутися на шлях демократії. На цьому наполягають і протестувальники.
Наш нелегітимний уряд намагається призначити президентом нелегітимну людину, яка не має жодного досвіду в політиці, дипломатії, економіці, яка не знає, як керувати країною, а тільки може забити гол один чи два рази за матч. У нас була чудова президентка, яка має чудову освіту, навчалася у Франції. Це Саломе Зурабішвілі. Вона так багато зробила для цієї країни і навіть зараз намагається зробити так, щоб наші голоси почули на Заході. Щойно я отримала повідомлення, що мого друга затримала поліція. Затримала тільки тому, що ми стоїмо тут і протестуємо проти цирку, який відбувається в парламенті. Це лише сцена, театр, який влаштував олігарх Бідзіна Іванішвілі. Саме він фактичний правитель Грузії. Тому ми захищатимемо наше європейське майбутнє доти, доки зможемо. І я закликаю міжнародних партнерів до санкцій проти грузинської мрії.
Після інавгурації Кавелашвілі Саломе Зурабішвілі добровільно залишила президентський палац, хоча виборів не визнала. Раніше провладна партія навіть пообіцяла арештувати Зурабішвілі, якби вона відмовилася вийти із президентського палацу, а опозиція обіцяла її захищати. Утім, до такого кроку вдатися не довелося.
Ця президентська резиденція була символом влади доти, доки тут був легітимний президент. Я забираю з собою легітимність, забираю прапор, я забираю з собою вашу довіру. Інавгурація – це справжня пародія. І ця країна не заслуговує на такі пародії. На відміну від нас, вони проводять все це за зачиненими дверима, налякані, продажні, нелегітимні, ніким не визнані, із санкціями й озлоблені.
Опозиція обіцяє продовжувати протести і закликає демократичні держави світу до підтримки, а саме невизнання легітимності влади грузинської мрії і тиску з вимогою нових виборів. Нонна Стефанова, П'ятий канал.
У віці ста років помер тридцять дев'ятий президент Сполучених Штатів Джиммі Картер. Про це повідомив його син. Джиммі Картер відійшов у засвіти у своєму будинку в Плейсні, штат Джорджія. У нього була онкологія. Джиммі Картер був президентом Сполучених Штатів від тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого до вісімдесят першого. У дві тисячі другому він став лауреатом Нобелівської премії миру.
Чинний лідер Білого дому Джо Байден оголосив дев'яте січня прийдешнього року національним днем жалоби. Він закликав американців весь світ вшанувати пам'ять Картера. Президент України Володимир Зеленський також висловив співчуття і назвав тридцять дев'ятого президента США лідером із великим серцем.
Сьогодні Америка і світ втратили видатного лідера. Він був державним діячем і гуманістом. Я спілкувався з Джиммі Картером понад п'ятдесят років. Я завжди з гордістю казав, а він жартував, що я був першим державним діячем, який підтримав його в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, коли він балотувався у президенти. І для цього була вагома причина – його характер. Тож, як я вже казав, я був його шанувальником. Я вважаю себе його другом. Я підтримував із ним зв'язок. Думаю, він зараз щасливий зі своєю дружиною Розалін.
вісімсот вісімдесят п'ять днів в російському полоні. Стільки в неволі провів військовослужбовець Дмитро. Захисник Маріуполя потрапив до рук окупантів разом з іншими бійцями у квітні дві тисячі двадцять другого. На рідну землю повернувся під час обміну у вересні цьогоріч. У полоні захисник почав складати вірші, але окупанти не давали записувати, тому доводилося щодня повторювати їх подумки, що допомагало захиснику не падати духом. Він розповів Аліні Оганезовій.
Я в жорстокій цій війні пройшов смертельну битву. Дякую, я знаю, що за мене ти читаєш молитву.
Ці вірші оборонець Маріуполя Дмитро присвятив матері. Протягом майже дев'ятисот днів полону захисник склав понад вісімдесят ліричних творів.
У мене не було ні ручки, ні олівця, ні якогось там листа. Все я тримав в голові і кожного дня, просинаючись, на протязі дня я їх поділив по групам і я їх прокручував в своїй голові.
Мрія стати військовим була у Дмитра з дитинства.
Я е, ріс в військовому містечку поблизу військової частини. В дитинстві ми перелазили через забор до військової частини. Солдати нам дозволяли лазити по танкам, по техніці, показували зброю. Мені це було цікаво. Сімейна династія, е, дідусь військовий, прадід військовий, батько військовий, е, дядьки військові, навіть мама в мене колишня військова.
Після Харківського інституту танкових військ Дмитро отримав офіцерське звання і потрапив до тридцять шостої бригади морської піхоти. Велику війну він застав на ротації у Маріуполі.
Коли залетіла ворожа авіація, почали кидати бомби. От. Кидали куди не попадя. От. Була корабельна артилерія, от. Були крупнокаліберні снаряди. По центру Маріуполя в перших числах березня була скинута бомба. Там був торгівельний центр, Підземне місто, його просто розбомбило, уламки порозлітались по всьому центру.
Дмитро зазнав поранення наприкінці березня дві тисячі двадцять другого під час виконання бойового завдання. Біля його танка розірвалися три міни сто двадцятого калібру. Уламками зрешетило шию та спину.
Пригаю з танку, роблю пару кроків і просто падаю, починаю втрачати свідомість. От. Підбіжав боєць піхоти, от, він мене відтяг е, в безпечне місце. Як це було смішно, він мені розрізає куртку і каже: блін, в тебе така крута футболка, я її не хочу різати. А інший каже: давай, давай, ріж йому.
Того самого року у квітні при спробі прориву з оточення група Дмитра натрапила на засідку. Вони потрапили в російський полон.
Я думав, що я буду сидіти років десять. Я розумів ситуацію Маріуполя, я розумів, що його будуть списувати на нас. От, я думав, що я буду сидіти довго.
Цьогоріч у липні Дмитру виповнилося двадцять вісім, із них майже два з половиною він провів у полоні. Одного дня його вкотре викликали на допит. Втім, замість стандартної процедури на чоловіка чекав сюрприз.
Каже: подивись вліво, зліва від тебе є монітор. Я повертаю голову, дивлюсь і бачу стоп-кадр, і там мама в усій красі. У мене просто сльози на очах, я падаю на коліна, і мені включають це відео. Я дивлюсь це відео, сльози течуть, але я такий радий, що коли я почув слова мами, що вдома все добре, синку.
За роки поневолення сина мама Дмитра не пропустила жодного мітингу. Вона разом з іншими рідними полонених організовувала акції та виставки у різних містах України, а згодом і світу.
Ми таким чином хотіли привернути увагу до різних міжнародних організацій, а особливо до Міжнародного комітету Червоного Хреста, щоб він почув нас, почув нашу біль, адже ми не знали і досі багатько хто не знає, в якому стані перебувають наші рідні в полоні.
Обмін для Дмитра став несподіванкою. На борту літака на нього чекала ще більш несподівана зустріч.
Біля мене сідає хлопець. От я його питаю, де ми зараз знаходимося. Він мені каже, в Ростові. Я його питаю, а ти звідки? Він мені каже, я з тюрми з Таганрогу. От, я його питаю, ти знаєш когось з морпіхів, зустрічав там танкістів, може? Він каже, ні, не зустрічав. Він мене питає, а ти знаєш там такого-то? І каже, мій позивний. Я кажу, так, знаю. Він мене питає, а ти не знаєш, він живий чи ні? Я кажу, так, живий. Він мені далі питання ставить, а ти не знаєш, де він знаходиться? Кажу, знаю, поруч з тобою. І він мені каже, братік, я... І каже свій позивний, каже, це я тебе врятував, коли ти отримав поранення, це я тобі розрізав куртку і не хотів різати твою футболку. І в мене просто аж мурашки по кожі.
чотирнадцятого вересня цьогоріч український захисник повернувся на рідну землю.
Він впевнений в собі. Я відчувала це і я вірила в його сталеву витримку.
А я з гордістю можу сказати, що мій син не втратив свою честь офіцера, він міцніший за сталь.
У російському полоні і досі залишаються чимало українців. Дмитро закликає боротися за кожного.
Я вірю в перемогу, перемога за нами, і я хочу нагадати, що наші захисники, і не тільки, навіть цивільні, перебувають в полоні. За них треба боротися, їх треба повертати.
Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.
Нариси про героїв історії захисників із Кіровоградщини, які загинули, захищаючи Україну. Розповіді зібрали у книзі «Вічники у славі». Вона побачила світ за ініціативи освітян. Невигадані історії воїнів Володимир Іванченко розповість.
Одного разу десятеро українських солдатів потрапили у полон до терористів, які зажадали за них тисячі доларів викупу. Тоді Володимир запропонував ворогам в обмін на підлеглих бійців себе.
Розповідь про сміливий вчинок кропивницького військового Володимира Степанка потрапила до книги «Вічники у славі». шістдесят п'ять щемких історій про захисників, які полягли на фронті від дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого, написала заслужена вчителька України Віра Соколова. Ця книга для школярів, розповідає авторка. Біографії бійців з архівних документів перетворила у стислі художні нариси.
Дитина запам'ятовує. Так, вона може забутися прізвище, але вона пам'ятає, що був такий український герой-звитяжець. Ось тому вічники у славі, то має переходить у вічності від покоління до покоління пам'ять.
Військові, яким присвячена книга, родом із Кіровоградщини. Вони різного віку, до війни мали різні професії та вподобання. Проте першими стали на захист батьківщини. Сергій Гришин від чотирнадцятого року служив водієм третього полку спецпризначення. У липні в автомобіль, яким віз побратимів на завдання, влучив ворожий боєприпас. Того ж дня від поранень захисник помер у полоні терористів.
Я читала в нього зарубіжну літературу і можу сказати, що це була дуже врівноважена, вихована, толерантна людина. Завжди відгукувався на допомогу, завжди був посміх. Ну, я завжди, я пам'ятаю, він сидів на другій чи на третій парті, такий білявий, високий хлопчина, він у мене зараз і живий перед очима.
Нариси про героїв ілюстрували учнівськими малюнками. У книзі жодного слова про вбивство, немає описів жорстоких боїв, які можуть травмувати дітей, каже пані Віра. Лише оспівується мужність і відвага українських воїнів.
Дитина не плаче, а вона радіє, що це герой з її міста. От цього ми хотіли.
Авторка зізнається, писати про полеглих героїв було психологічно важко, адже їхні трагічні долі пробирають до мурах.
Треба було зайти в його життя, перейнятися, відчути, як, що він відчував. Особливо важко це було, що в останню хвилину відчував, тому що цей травматизм останньої хвилини я була повинна згладити, аби дитина не розплакалася, тому плакала я.
От, і це, і це було не шістдесят п'ять разів, повірте. Це було набагато більше.
Особливо, пригадує пані Віра, зворушила історія двадцятивосьмирічного бійця Василя Лісіцина, серце якого зупинила ворожа куля.
Це єдиний хлопець, який був сирота. Уявляєте? Я навіть зараз не можу говорити, за цією дитиною не поплакала мама, сестра, ніхто.
Авторка працювала над книгою півроку. Каже, переписувати її довелося наново. Після прильоту російської ракети втратила частину своїх рукописів.
Записник загубився, і я його більше не знайшла. І мені довелося назад, коли ми їхали, зі мною сидів священик, він трошечки посвячений був у всі мої оці записи, і він мені навіть підказував, я десь там на коліні, на листочку бігом відновляла оцю всю ситуацію.
Книгу підготували в межах національного проєкту «Збережи пам'ять, збережи правду». Друком вийшли п'ятнадцять примірників. Книги передадуть школам, де навчалися полеглі воїни.
Ми дуже чекали взагалі випуску цієї книги, бо на тринадцяти школах, закладах освіти двадцять дощок розміщені саме ті загиблі випускники, пам'ять про яких ми зберігаємо, які загинули в АТО. І наша задача донести до дітей, що випускник такої-то школи загинув, боронячи незалежність України.
Нариси про загиблих героїв освітяни читатимуть школярам на уроках пам'яті, а згодом вийде друга частина книги вже про військових кропивничан, які загинули під час повномасштабної російсько-української війни. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, П'ятий канал.
Вони знову вчаться ходити, бігати і навіть беруть участь у спортивних змаганнях. Ветерани російсько-української війни після повернення з фронту адаптовуються до цивільного життя. Нерідко у цьому допомагає спорт. Вид залежить, зокрема, від травм, яких зазнав захисник. Наша Діана Шликова познайомилася з ветераном, який просто зараз представляє Україну на міжнародних змаганнях з веслування.
Юрій – ветеран російсько-української війни. Йому двадцять чотири роки. Він відпрацьовує вправи з грушею на протезі. Для багатьох військових реабілітація – це не просто фізичне відновлення, а й новий шанс на повноцінне життя. Ветеран-прикордонник Юрій пережив пекло під час штурму на Донецькому напрямку у серпні дві тисячі двадцять третього року, коли втратив ногу. Але замість зламатися, він вирішив боротися за власне життя. Спочатку його тренування були з мінімальним навантаженням, але попри те, що він перебував у госпіталі, він не зупинявся, тренувався на спортмайданчику. Для Юрія найбільша підтримка – це його дружина, рідні та побратими. Через рік і чотири місяці після поранення він не лише відновив фізичну форму, а й почав займатися боксом. І нині готується до бою.
Через три дня, після того, як тільки одів е, свій м, учебний протез, е, как би, свій самий перший, е, я мав іти на свою ж свадьбу. Кожного разу я щось нове здобуваю для себе, Як там правильно піти, правильно крок поставити. Десь можна підзабути щось і опять починати. Получаєш нову запчастину до протеза, ти знову учишся ще ходити. Ну, це такий процес, знаєте, довго, дуже довго тривало. Можна сказати, до кінця життя треба вчитись. Я займаюся боксом, готуюся до бою, і це мені приносить дійсно велике задоволення. Мій тренер учитує, по суті, всі мої специфіки і дає навантаження таке, як мені потрібне. Ну, в принципі, я стараюсь не відставати від усіх. А да, у мене я ж не такий, я не можу бути такий мобільний, як у всіх, звісно, але пробую компенсувати це чимось іншим. Тренування мене загартовує.
Коли я сів у човен, я відчув, що це моє, і я хочу цим займатися, згадує Володимир Дзюбинський, ветеран військово-штурмового підрозділу дев'яносто п'ятої бригади, а нині параолімпійський спортсмен. Під час боїв біля Лиману на Донеччині Володимир зазнав мінно-вибухового поранення, внаслідок якого втратив ногу. Пройшовши тривалу реабілітацію, він став на протез і взяв участь у змаганнях Кубку світу з веслування у Швейцарії. Нині він перебуває на тренувальному зборі в Туреччині.
Вже стаю на перший свій протез учебний, починаю потрохи ходити. Це було дуже важко. Я вже на третій день кажу, давайте мені протези, я погнав до хати. Даня почав мені різні вправи показувати, там вставати, підніматися, переходити, переступати. У мене ходьба почала змінюватися на краще. Я почав коліна вже згибати. На той момент я вже почав потрохи пробувати попадати до паралімпійської збірної з веслування. Я хочу показати суспільству, що хлопці всі можуть стати і займатися спортом. І я хочу сказати, що спорт дуже швидко повертає до життя.
Сам протез складається з різних модулів. Да, це у нас стопа.
Данило – реабілітолог, який допомагає ветеранам повернутися до активного життя після тяжких поранень. За його плечима понад сім років досвіду у сфері фізичної терапії та роботи з тими, хто втратив кінцівки. Перші кроки на протезах пацієнтам часто даються нелегко, але завдяки реабілітації вони не лише вчаться ходити, а й повертаються до своїх звичних занять, як от спорт чи керування автомобілем.
Казали, ну, я не відчуваю ніякої прогресії, я нічого не досягаю. А, тоді я роблю ретроспективу, да, кажу, дивіться, перші дні ми самі не могли встати. Тепер ми можемо самі встати, пройти півсотні метрів, використовуючи одну підлокотну милицю, та, і тому подібні якісь різноманітні приклади. І тоді людина просто розуміє, що вона досягла нових вершин.
Разом із Данилом в одному кабінеті працює Олександр, протезолог, який сам був серйозно травмований в боях за Бахмут. Йому двадцять два роки. Олександр сам пройшов весь нелегкий шлях реабілітації, нині допомагає це подолати іншим.
Вільну мову я знаходжу дуже швидко з пацієнтами, тому що я сам військовий, є про що нам поговорити. Тобто Мені дуже подобається. І пацієнти, тобто, коли бачать мене на цій, на цій стопі, бачать, як я ходжу там, да, і вони такі: о, клас, типу, давай, давай мені. Якщо пацієнт хоче ходити, то він за місяць спокійно почне ходити. О, мотивує це реакція хлопців, які такі, типу, вау, як м'яко.
Діана Шликова, Ігор Костюк, Микола Довгий, П'ятий канал.
Що ж це був за загадковий рейс з Росії до Сполучених Штатів? Що робили там і чи робили, і чи були взагалі російські високопосадовці в Нью-Йорку і Вашингтоні? Аж два дні. Про все це далі поговоримо, спробуємо змоделювати ситуацію в марафоні «Незламна країна».